Алкоголь, авто бізнес-класу, годинники з рубінами, 12 тонн піску. Всі ці речі пов'язані між собою і об'єднує їх разом те, що всі вони фігурували у тендерах, оголошених КМДА. Під час війни київська влада витрачає значну частину коштів не на дрони й автівки для фронту, а вкладає мільйони у сумнівні закупівлі. Міську цільову програму «Захисник Києва» у 2022 році фактично профінансували на 829 мільйонів гривень, у 2023 році ще на 300. Загалом на потреби ЗСУ на 2023 рік у столиці виділили 1,6 мільярда гривень. І це при бюджеті в понад 66 мільярдів. Тобто лише приблизно 2% міського бюджету пішло на потреби армії. Для порівняння, майже таку ж суму КМДА витратило на ремонт частини Київського півкільця. Але про це детальніше розповімо далі. Тож починаємо, бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Про ремонт на вулиці Богдана Хмельницького чув не лише кожен киянин, а й, певно, кожен українець. Перекладання бруківки вже стало не просто відомою історією, а справжнім мемом. Ба більше, породили цілий громадський рух, який отримав назву «Гроші на ЗСУ». Активісти щосуботи збираються під стінами КМДА та вимагають від влади спрямувати кошти на потреби Збройних сил замість недоцільних, на їхню думку, під час війни витрат. Та навіть суспільне обурення не завжди стримує чиновників у бажанні закупитися коштовними авто чи оновити черговий сквер. 3 кілометри за 8 років. 7 грудня Віталій Кличко оголосив про завершення чергової ділянки Великої кільцевої дороги. Роботи з будівництва окружної розпочались ще у 2016 році. Це вже третя відремонтована частина від вулиці Богатирської до Оболонського проспекту. Її довжина трохи більше 1 кілометра – 1100 метрів. Фактично, це є північна об'їзна дорога столиці. Місто взяло на себе зобов'язання зробити під'їзну дорогу до тунелю під річкою Дніпро, який сполучатиме лівий і правий береги і виходитиме на Троєщину, написав Кличко у своєму телеграм-каналі. Загальна ж протяжність побудованих містом трьох нових ділянок – 3 кілометри. Вартість проєкту нещодавно відкритої третьої ділянки на 13 рік складала майже 150 мільйонів гривень. Згодом вона підвищилася ще на 8,2 мільйони, оскільки, як зазначено у відповіді на запит ресурсу «Київвлада», виникла необхідність коригування проєкту через зростання цін. Навіть якщо взяти лише додаткові проєктні роботи, то це понад 8 мільйонів гривень, які можна було спрямувати на потреби Збройних сил. Адже на ці кошти можна, наприклад, закупити більше 30 мавіків або ж понад 4 сотні FPV-дронів, які зараз є ледь не одним з найпотрібніших засобів на фронті. Та логічного завершення ця дорога все одно не отримає, доки не зведуть тунель під Дніпром.
Лише тоді цей шлях матиме обіцяний Кличком вихід на Троєщину і з'єднає лівий і правий береги. Водночас будівництво тунелю – це вже зона відповідальності Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, зазначає мер Києва. Втім, мало ймовірно, що тунель почнуть будувати в розпал повномасштабної війни, адже подібні інфраструктурні проєкти будуються з надлишкових коштів, яких держава наразі немає, оскільки спрямовує максимальні ресурси на озброєння, оборону та підтримку соціальної сфери. Та це не всі питання, які виникають при вивченні теми будівництва об'їзної. Уваги заслуговує одна з компаній, яка взяла участь у роботах. Розслідування щодо цього дивіться у нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Ще одна з золотих історій – ремонт частини Київського півкільця. В червні цього року «Київавтодор» провів тендер на понад мільярд гривень для ремонту менш ніж 3 кілометрів автошляху. Виграла його компанія «Онур Construction International» із трохи меншою кінцевою вартістю 969 мільйонів гривень. Що цікаво, підпорядкований КМДА «Київавтодор» вже намагався провести тендер на ці ж роботи минулоріч, і тоді чомусь вартість була меншою ледь не вдвічі – 626 мільйонів. Звідки такий приріст ціни, невідомо, оскільки суттєвих змін тендерна документація не зазнала. Також саме ця фірма у грудні 2020 року мала виконати капремонт іншої ділянки Київського півкільця від вулиці Ватутіна до Одеської площі протяжністю 2,6 км за 1 мільярд 370 мільйонів гривень. Ці роботи підрядник повинен був виконати до кінця червня 2023 року, однак додатковою угодою їх відремонтували до кінця листопада. Так виглядає ділянка сьогодні. Столичний блогер Микола Тихонов прокоментував ситуацію так. Тендер на мільярд на виробництво дронів, автівки для ЗСУ, воїнам ПВО на знищення шахедів та ракет не вгадали. У Київавтодора є справи важливіші за війнушку. Наприклад, вгатити 1 мільярд гривень на ремонт дорожньої ділянки біля Жулянського шляхопроводу. І цікаво, що лише одна компанія-учасник та фактично переможець цього тендеру – славнозвісна компанія «Онур». Якщо рахувати у мавіках, то виходить понад 4 тисячі штук, або ж більше 3 тисяч пікапів. Так, тих самих пікапів, яких дуже потребують наші захисники на передовій для подолання бездоріжжя і якнайшвидшого переміщення між позиціями. Та що там, на ці кошти можна було придбати 570 комплексів легендарних далекобійних дронів «Морок», які здатні робити бавовну навіть на території країни-агресора.
Та не дорогами єдиними. Влітку цього року Київзеленбуд вирішив витратити понад 5,5 мільйонів гривень на озеленення скверу поблизу станції Героїв Дніпра. Відповідну закупівлю опублікували на сайті Прозоро. І знову знайома картина. Аналогічний тендер вже оголошували раніше, але з меншою вартістю, аж на півмільйона. Проте його скасували, пояснивши це зміною обсягів робіт. Та й цього підвищення вартості, напевно, було б замало, оскільки вже незабаром у вересні оголосили ще один тендер на понад мільйон. В обох переможцем виступає одна фірма ТОВ «Ісбуд». Тобто, що ми маємо у підсумку? 6,5 мільйонів на озеленення скверу площею менше 1 гектару. І знову відкриваємо наш калькулятор. Цього разу давайте порахуємо у формі. За ці кошти можна було б придбати щонайменше 1300 комплектів літньої форми для військових або приблизно 500 зимової, яка саме зараз, з настанням холодів, є дуже актуальною. Або ж якщо рахувати вже звичною категорією квадрокоптерів, то цих грошей вистачило б більше ніж на 3 сотні FPV-дронів. Серед ще зовсім свіжих історій 100 тисяч на алкоголь. КП «Київський культурний кластер» оголосило закупівлю міцних алкогольних напоїв на суму 97 тисяч 999 гривень. У переліку різноманітні, здебільшого елітні напої, ну або щонайменше середнього цінового спектру. Після хвилі суспільного обурення у КМДА пояснили, що алкоголь купують для барів 4 муніципальних кінотеатрів і не коштом міського бюджету, а за гроші комунального підприємства. Серед дивних під час війни закупівель почесне місце займають ще дві історії. Першій дамо назву 17 Тойот, бо саме стільки автівок хотіло придбати КП «Автотранспортне підприємство Київської міської ради». Вартість оновлення автопарку понад 20 мільйонів гривень. Та завдяки знову ж таки розголосу у ЗМІ та обуренню людей цей тендер таки скасували. Не менш цікавий другий епізод. Його назвемо «Час рубінів». Понад 5,5 мільйонів гривень у КМДА планували витратити на персональні нагородні годинники, прикрашені коштовними каміннями, рубінами, як ви вже здогадались. Та вже після обрання переможця закупівлю, як і попередню згадану, скасували. Не менш цікавим є тендер на організацію зборів Офіса юного мера, оголошений Київським палацом дітей та юнацтва, підпорядкованим КМДА. Майже 1,5 мільйони на організацію та проведення тренінгу. Офіс юного мера – це освітній проєкт для молоді. У 23-24 роках проводиться пілотний етап за участю команд віком учасників від 11 до 17 років.
Ця ініціатива пропонує новий підхід до виборчих інституцій, а саме перехід від персональних обіцянок до яскравих ідей, за якими стоять дієві команди позитивних змін, зазначено на сайті КМДА. Збори, на які передбачали 1,5 мільйони, це 10-денний, по суті, табір для дітей у позаміському закладі Закарпатської області, тобто відпочинок. У договорі так і зазначено кількість дітей, яких передбачається направити на відпочинок – 70. 70 дітей, з яких, напевно, збираються виховати нових кличків, судячи із назви проєкту. І кажучи про скандали із тендерами, неможливо не пригадати про ремонт Київського міського клінічного госпіталя ветеранів війни, або, як ми його назвали, лікарні на мільярд. Сумарна вартість проведених там нині робіт за мільярд вже, власне, перевалила. Про це ми розповідали в одному з попередніх випусків, посилання на нього шукайте в описі. Та є й чого додати новенького. У листопаді оголосили ще один тендер на майже 52 мільйони гривень. Переможцем стала фірма, яка значно завищила вартість будматеріалів у кошторисі. Про це розповіли журналісти з видання «Наші гроші». Гідроізоляційну суміш із проникаючим ефектом Церезіт CR90 враховано по 185 гривень за кілограм, тоді як у вільному продажі вона вартує по 36 гривень за кіло, тобто у кошторисі вп'ятеро дорожче. Засіб для захисту від капілярної вологи Церезіт CO81 вказаний по 639 гривень за літр, а на сайті виробника Henkel Bautechnik таку суміш продають по 257 гривень за літр, тобто ціна в кошторисі більше вдвічі. Аналогічна ситуація і за іншими позиціями привертає увагу і компанія, яка виграла тендер Alpha Industrial Construction. Її директором є Юрій Неборак, який за повідомленням ресурсу Знай.ua пов'язаний з екс-регіоналами. Фірмою-переможцем тендеру володіє Юрій Неборак, який раніше працював у Державній податковій службі і мав сумнівні зв'язки з екс-регіоналами, з помічником нардепів Забарського та Москаленка Анатолієм Кобилянським, будучи співзасновником фірми «Технології безпеки» разом з ним. Формування Кобилянського «Деліт» охороняло резиденцію Януковича, зазначено у статті. Тож, незважаючи на щоденні обстріли нашої країни та десятки тисяч бійців, які потребують дронів, автівок, форми та багато іншого, КМДА продовжує закатувати мільйони в асфальт. Саме тому, щосуботи під її стінами і проходять відомі вже на всю країну мітинги «Гроші на ЗСУ», до яких долучились вже понад 80 міст України. Однак завдяки пильній увазі суспільства та журналістським розслідуванням хоча б частину цього марнотратства все ж таки вдається зупинити. Тож ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність органів влади, народних та місцевих депутатів, життя столиці та Прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.